Усім вітання! Ловлю момент заходу сонця. Вам не здається, що орхідея Суюкі вібрала всі відтінки цього вечірнього неба? Виглядає все це досить зворушливо. А це нова орхідея, яку я придбала, новий сорт без назви. Як на мене, вона взагалі ідеальна. Погодьтеся, вона настільки гарна. Поруч в теплих відтінках бігліп радує око. І ось така орхідейна тепла композиція. Орхідея Суюкі показує розкішне каскадне цвітіння. Вона не скинула жодного бутона, не зів'яла жодна квіточка. Досить хороший потенціал у цієї рослини. Цей сорт вартий уваги, він дарує тепло, і якщо ви надумаєте придбати її в свою колекцію, мені здається, і дня ви про це не пошкодуєте. А ще сьогодні хочу поділитися найкращим способом, як на мене, нарощування коріння орхідеям. Ось цю орхідею я придбала на початку весни в розмірі 2,5 в інтернет-магазині Orchids KH Ірини. Я її пересадила, і вона відразу пішла в ріст. Ну, дуже активно почала нарощувати коріння та цвітоноси. Це йшов мікс від Мікі, сорт невідомий. Я перед тим якось брала у Ірини два мікси, один метелик, другий триліпс. Рослини відразу ж показали, на що вони здатні. І їхнє цвітіння надихнуло ж знову ж мене придбати ще один мікс. І погляньте, перед вами Pink Galaxy Pelor, рожева галактика. Як вам? Мені просто неймовірно. Для посадки своїх орхідей я зазвичай використовую живий мох, так як він є ідеальним субстратом для здоров'я рослини. Мох також замовляла у Ірини. І ось в такому пакеті він і зберігається. Я його щільно, він так і прийшов, я його щільно закрила, ще й поклала в ящик, і волога присутня. Я навіть його не оприскую, а коли мені треба, дістаю і працюю з ним. Також використовую при посадці сераміс крупний, на дно горщика кладу дренаж, перед тим мию кілька разів проточною водою.
Постійно в Ірини замовляю орхіату, вона рослинам до вподоби, гарно вони в ній ростуть. І плюс кора пінії з мікоризою від торгової марки Зеленого дому. Це один з найкращих екологічно чистих продуктів для орхідей. І ще один препарат, який я постійно застосовую, це HB101, він впливає на орхідеї позитивно на 100%. І ще, коли якісь є проблеми з корінням, я застосовую препарат Максим. Якщо при пересадці ви бачите, що рослина повністю втратила коріння і вам його потрібно наростити, то ні в якому разі не садіть рослину щільно. Не має бути щільна посадка, повинні бути повітряні кишені. І незамінним при посадці, а тим паче, коли нам потрібно наростити коріння, є живий мох. Він утримує вологу, забезпечує корінням оптимальне середовище, є природним антисептиком. Це може бути різна посадка, і закрита система, і відкрита. Це вже на ваш розсуд, це вам вибирати. А головне, не потрібно втрамбовувати рослину. Рослина повинна достатньо отримувати повітря. Ось ця рослина посаджена в закриту систему, і ви можете бачити, орхідея одночасно нарощує молоде коріння, видає листочок, і при цьому вона ще й видала цвітонос. І можна було б зрізати той цвітонос, щоб рослина швидше наростила кореневу масу, але я дивлюсь, вона і так справляється, їй нічого не бракує, і все до вподоби, а мені тим паче. А ось це білий метелик, який я купувала взимку в Києві. Мене відразу продавець попередив, що орхідея майже без коріння, тому на неї була знижка. Я кілька днів подумала і все ж таки вирішила її придбати, хоча я не люблю займатися реанімацією квітів. Мені часу не вистачає, тому переважно вибираю здорові рослини. Ну, але знижка була суттєва, і це мене, звичайно, підкупило. І вона росте, вона росте, вона нарощує коріння не так швидко, але нарощує. І вона видала цвітоноси, пробудивши старі бруньки. Орхідейка КС Балм на Стюартіану Yellow вже відквітувала, буду зрізати цвітонос, тому що планую пересаджувати. Вона має дітку, ця малеча поїде жити за кордон в Німеччину. Я надіюсь, що їй там буде затишно і комфортно. І зараз покажу вам, яке вона наростила коріння. Рік тому я її купувала також в Ірини. І за рік часу ось так ми гарненько наросли. Ця орхідея ароматила з першого дня. І такий насичений, приємний запах. І навіть зараз я її пересаджую, і все ж таки ще аромат присутній. Це я вже відділила, це лишається мені, а ця малеча в подарунок. І я надіюсь, що новій власниці Світлані ця орхідейка буде до вподоби. Лишилося тільки спланувати, як її відправити за кордон. А я бажаю вам, любі українці, світлого сонячного настрою, бережіть себе і до нових зустрічей!